Справжній футбольний трилер розгорнувся цими вихідними на полі стадіону «Кремінь-Арена», де в рамках чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги України зійшлися двоє принципових суперників – «Кремінь» та «Ворскла». Матч відбувався у складних погодних умовах. Холодний вітер, дощ і сніг стали справжнім випробуванням для обох команд. Але навіть негода не змогла загасити запалу юних футболістів. Команда «Кремінь» з перших хвилин показала націленість на перемогу, завдяки чому відкрила рахунок. Незважаючи на складнощі та напружену боротьбу, кременчужани продемонстрували характер справжніх чемпіонів. Упродовж гри хлопці неодноразово опинялись у складних ситуаціях, але завдяки згуртованості, витримці та майстерності вони зуміли не лише зрівняти рахунок, а й вирвати перемогу на останніх хвилинах зустрічі. Підсумковий рахунок 3:2 на користь господарів.
Дуже важка гра, головне перемога. Хлопці проявили характер, це саме головне. Вроді гра складалась вроді би на нашу користь, повели 1-0, потім необов'язковий гол пропустили, перший тайм 1-1, хоча грали з преимуществом. В другому таймі пропустили, але руки не опустили, це саме головне. І довели матч, не довели, а вирвали перемогу на останніх хвилинах 3-2. Так що я дуже задоволений хлопцями, дуже задоволений їхнім характером. Якщо з таким ставленням у них буде майбутнє в футболі, у них буде. І саме головне, ми на першому місці вже пішли у відрив, так що великі молодці хлопці, ще раз повторю.
Особливо слід відзначити командну гру та самовідданість кожного гравця. Воротар неодноразово рятував команду від небезпечних моментів, захисники мужньо відбивали атаки суперника, а нападники боролись до останнього, аби принести своїй команді перемогу.
По-перше, дякую команді за таку просто неймовірну гру. Ми перемогли завдяки мотивації, завдяки бойовим качествам якимось. Все, що тут сказати. Команда молодці.
Я дуже вдячний хлопцям. Відпрацювали до останньої хвилини, я дуже них рад. І з перемогою, дякую.
Ця важлива перемога не лише продовжила безпрограшну серію Кремня, а й зміцнила їхні позиції на першій сходинці турнірної таблиці. Вітаємо юних футболістів та їх тренерів з цією яскравою та заслуженою перемогою. Бажаємо нових звершень, впевнених матчів і подальших тріумфів у сезоні. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.